Немає правди куди діти. Казочку люблять усі діти. Та така казка бува не щодня. Вона називається Великодня. Раз на рік казка до малят приходить і з ними розмову заводе. Про великодні обряди, про паску, про писанку. Та тому сідайте зручненько, дивіться казочку дружненько. Щороку гноми з Білосніжкою розмальовують писанки. Це вже стало гарною традицією, адже на Великдень усі вітають один одного зі святом і дарують писанки. А ще вірять, що вони охороняють від злих сил. Так і цього року всі зібралися у Мудроновій хатці, щоб разом розписувати писанки. Взяли до рук писачок та яйця і почали старанно вимальовувати воскові візерунки. Гномики ще ніколи не працювали з такою охотою. Навіть Буркутун мовчки схилився над яйцем і малював. Річ у тім, що у чарівному лісі був оголошений конкурс на кращу писанку. А гномики любили бути найкращими в усьому, тож і старалися. «Моя найкраща!» – вигукнув простачок, замилувавшись своєю синьою з жовтими квіточками писанкою.
«Ха-ха, а моя на мене схожа»,
– промовив мудрунчик, домальовуючи свою чорну з червоними хрестиками. Веселун же зробив яскраво жовту, як курчатку, у білу крапинку писанку. Тихоня розмалював свою петриківським розписом. Чихун жовто-блакитними хвилями, Соня різнокольоровими квіточками, а Буркотун уявив себе художником і намалював цілу картину: землю з травичкою, небо з хмаринками, сонечко і хатинку.
Поки гномики розписували писанки, Білосніжка розповіла їм, що кольори на писанках мають своє значення. Білий – чистота, зелений – весна та воскресіння, червоний – радість та любов, коричневий – земля, жовтий – місяць, зорі, урожай, блакитний – чисте небо, здоров'я. А що символізують орнаменти? Сонце – єдність та життя, хрестик – душа та вогонь, крапочки – зерно, поля, гілочка – здоров'я та життя, завиток – сила, зародження. А я на велике свято Пасхи напечу паску. Це пасхальний хліб. Все було б добре, якби підступна зла чаклунка не схотіла теж позмагатися в конкурсі. Проте чесного способу відьма не знала. Тож і цього разу вирішила вдатися до хитрощів. Вона задумала побити писанки гномів. А допоміг їй в цьому чорний, як ніч, крук, її вірний помічник. Якось уночі у мудрунову хатку залетів чорний крук. Та й скоріш до скрині, у яку зазвичай клали писанки. Крук підняв кришку і залетів у середину, де наче в гніздечку лежали яйця. Раптом він опинився в повній темряві. Він потрапив у пастку, з якої вибратися самому було неможливо. Намагався він покликати когось на допомогу, але ніхто його не чув. Нарешті настав Великдень. Сонечко яскравими промінчиками постукало у віконце і розбудило мешканців чарівного лісу, першим привітавши їх зі святом.
Христос воскрес!
А невдовзі на найбільшій галявині чарівного лісу мав розпочатися конкурс.
Ха-ха, нехай не сподіваються перемогти в конкурсі. Тепер моя черга. Чорного крука вона так і не дочекалася. Але вона вже кілька років знає свого надійного слугу, тож переконана, що він виконав її доручення і поклював усі писанки гномів. Коли це на галявині з'явилися Білосніжка та гноми, які несли велику скриню. Раптом чаклунка помітила в руках Білосніжки кошик. Там виднілися дивописанки. Хитра відьма аж рота роззявила.
Що? Що це таке? Я ж крукові наказала.
Та сталося не так, як гадалося злій чаклунці. Зі скрині чулися якісь звуки. Мудрун відкрив кришку і... Що за дивина? Там сидів чорний, як ніч, крук, а з-під крил у нього виглядали пискляві жовтенькі клубочки. Зла чаклунка аж позеленіла від злості. Виявляється, завбачливий мудрун замість писанок поклав у скриню звичайнісінькі курячі яйця. З них і вилупилися курчата. А писанки він поклав у найвидніше місце. Гномик знав, що злодії ніколи не помічають того, що перед носом, а шукають схованок. Тож хитрощі не допомогли злій чаклунці перемогти в конкурсі. А її вірний помічник, Чорний крук, тепер став мамою квочкою і мав інші турботи.